Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, де я. Ми приїхали отут. І хочу показати, подивіться, яка красота! Я так хотіла побачити його вживу. Він такий гарненький. Подивіться, яке миленьке. А де це? Диви, де вже біля мене. Десь там. Ой, ой, ой.
Ай, Ефремчик.
Чекай, реакція. Бачиш?
Яке то жопа.
Угу. Хочу показати поближче. Дуже гарненький собачка. На лице таке. Ой, яке миле. Красотуля тако. Просто вже по ногах мені пішов. Ми будемо зараз їхати далі. Переносить уже в наш, нашу хату, будинок, те, що ми жили, заносить те, що ми виносили того діда, те, що нам дав пожити там. Він сказав, щоб все занесли назад. І це ми будемо ще це робити, працювати. Як ти його кличеш?
Сокоступень.
А як його звати?
Bear.
Бел.
Ей, то я там п'ю ту бутилку.
Давай, на, давай, на, біжи, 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 покажи мені відео.
Дай лапочку. Лапочку.
Це порода яка? Овчарка чи?
Да, вовчарки.
Дуже гарненькі, таке миле.
Сідай. Дай лапочку.
Де які ж гарні розцвітки.
Лапочка. Лапочка.
Ну що, ми вже приїхали сюди і дуже-дуже плідно попрацювали, всі втомлені, але раді, що ми змогли це зробити все в один день. Ми все позаносили меблі, постаралися поставити, як раніше було. Різні комоди, серванти, навіть є така, що грала музика. Я її навіть не бачила, тому що ми як сюди переходили, ми все повиносили і поставили те, що нам, те, що ми хотіли. Ось так це в будинку було. Було, було дуже важко, тому що кожну шухлядку розложували. Ну, інше, бувало, виносили разом з речами, але є такі, що важке було і мусили витягувати все. Ось так. Ми дуже вже втомлені, ну нічого, ми змогли. Змогли зробити переїзд в квартиру.
Розложити там все. І ще навіть змогли сюди все позаносити і поприбирати. Подивіться, ось просто різні всякі е, такі посудка, не знаю, на згадку чи як. Просто не користуєшся тією посудою. Ну, але є різні люди, які, можливо, колекціонують чи що. Ось такий будинок. Аж не віриться, що ми вже переїжджаємо. Ще доприбирати трошки, і все ми залишаємо в дуже гарному його стані, чистому. Входили ми в його не в такі. Ми все ретельно прибирали, вимивали. А тепер подивіться, ось тут ще столика поставили. Ну що, збираємось додому. А, нарешті, ну все, пока. <laughs> Сидимо вже в машині. Будемо ще завозити речі, які залишились іншим бусом додому, в квартиру, те, що все зразу не перевезли. І лягати спати. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.